Мирного неба всім. І так, ми дивимося сьогодні небезпеку, складний стан по Україні і по розі вітрів. Дивлюсь я також якби з центру, центр беру для того, щоб було більш зручно. Більш зручно. По центру є дуже сильний військовий момент зради. Буде зміна ситуації. Тут планується, по суті, ворогом якийсь небезпечний удар. Небезпечний удар. Небезпечний удар.
Цей удар, скоріше всього, як наведений, як зрада іде. По конкретно взятому місцю це може бути ситуація таємності, або там, де проходять якісь певні таємні, або закулісся певне, я буду отак говорити. Але не виходить складнощі для народу. Не виходять. Це, в принципі, добре. Зато погана ситуація на півдні. На півдні будуть кошмарити задля того, щоб були додержані якісь договірні статути. І це питання стосується грошей. Це питання стосується грошей. Військові можливості все-таки зростають, для ЗСУ зростають. Є позиція дотримання інтересів для України повністю по сходу країни. Є дуже багато вогняної карти, є питання, скоріше всього, якісь хороші звістки, причому дуже хороші звістки будуть на північному сході. Дуже хороші звістки, які будуть все-таки це питання захисту і утримання інтересів. Дотримання інтересів вони будуть Вони будуть доволі складні, але справа в тому, що тут не стільки кошмарення, скільки тримання в напрузі не... Тут щось є таке по північному сході, що ЗСУ буде мати можливість тримати ситуацію в напрузі по відповіді. Або навіть дещо більше по відповіді. Або будуть навіть заявляти, ну як заявляти вогнем про певну справедливість. Тобто будуть якісь відповідні дії в другий бік. Сам схід країни це називається хто кому що винен, те й буде получати. Хто за що боровся, на те і напоровся. Я по-другому не скажу, тому що тут буде внутрішня колотнеча і будуть шукати винного з одного боку, а з другого боку це буде питання, коли захочуть обійти хитрими маневрами, але при тому, щоб ніхто нічого не знав. Бажано взагалі. Ну, знову ж, для людей це хто за що називається, хто за кого. Знову ж. Ситуація, так, південний схід, ситуація напружена, скоріше всього, питання знову ж, ну, можливо, ЗАЕС, можливо, але тримають, От таке враження, що тримають все в обмеженні, дійовому якомусь обмеженні і стараються зробити, ну тут буде якби відбиття, стараються відбити, відтягнути, утихомирити щось. Утихомирити. Але тут буде певний час напруження, доволі сильне напруження на якійсь конкретній території. Я думаю, що це або місто, або, ну, тобто, де люди все-таки, або все-таки по питанню ЗАЕС. Так. Ця ситуація вже була. Вже її розганяли інформацію. Інформація вроді втишилася. Інформація вроді втишилася. Вже як майже півмісяця. Давайте дивимося, що на заході. Ілюзія. Розганяють ілюзія, розганяють інформацію. Вночі треба бути обачним. В принципі, можуть бути складні ситуації. Складні ситуації, але це буде більше... Чекайте. Тут вичікують. Тут якісь питання вичікування. Все одно йде питання вичікування. Дивіться, на заході в минулий раз, коли ще, по-моєму, місяця два тому я робила, якщо б я вже сама збилася, або попередні два рази, у нас зсувалася ситуація зі сходу на захід, і я говорила про те, що те, що іде, те, що показують напруження, прорив, він все-таки є по сходу, по лінії фронту і так далі, тому що це нікуди не дівалося. Бойові дії відбувалися, складні позиції програвалися, але сама інформація йшла про те, що спеціально розганяють для того, щоби відволікти увагу, тому що хочуть перенаправити увагу подіям на захід. От чомусь така інформація йшла. До того, в принципі, як прийшла інформація, коли я знімала розклади, в інфопросторі, ну, скажімо так, прийшли, витягнули, розказали про це.
Тоді я говорила, що це певні обманні дії для того, щоб сконцентрувати увагу на, ну, сконцентрувати увагу, тому що вони щось планують по питанню Заходу повністю. Пройшла нівеляція з одного боку, але дивіться, ще ситуація напруги залишається. По Заходу треба бути все одно уважним, тому що удари можуть бути. Удари можуть бути доволі все-таки небезпечні. Скоріше, знову ж, ця ситуація буде впродовж місяця, але вона має можливість повністю зупинки, і ця ситуація йде на виборі. Ця ситуація про те, що, знову ж я буду говорити, що тут є якесь питання відкупного. У мене таке проходить по розкладам, що ще давним-давно вже щось розподілили, заплатили, уклали і так далі. Просто хтось десь взяв величезні гроші і або виконує, або не виконує свою частину договору. І питання по цих грошах або по відпрацьовці, воно висить. Таким чином кошмарять людей. Ну, на захід небезпеку ще, ну, тобто мені на захід небезпеку показують, на захід мені небезпеку ще показують. Але ситуація про те, що вона може бути повністю зневільована. Північний захід поки що в очікуванні. Поки що в очікуванні, і ця ж сама ситуація. Поки щось не зміниться або не будуть укладені якісь нові масштабні дороги, скажімо, нові масштабні пересування. Ну, тут знову ж виходить, ну, кошмарять людей і на тому. Будуть вичікувати, будуть стягувати, підтягувати війська з одного, з другого боку. Оце, що, в принципі, на даний момент і проходить. Ну, якби подальшого руху, як такого подальшого руху, по крайній мірі, зараз не видно. Це все все одно йде в тому напрямку, що Дорогу якби формують, якби укладають для себе шляхи. От ви так, ми так, а раз ми так, то ви так. Але все одно дуже ситуація під напругою, і туди все-таки можуть бути підтягнуті війська, ну якби більше дороги, ну, війська ЗСУ. В принципі, поки не розв'яжеться ця договірна ситуація, про яка вже є, оця лінія, вона в мене постійно проходить, і вона в мене проходила дуже-дуже давно, і я про неї говорила. Це серединна лінія, і тут є питання вичікування. <clears throat> Південний захід має якусь свою, має певний захист і має якусь свою теорію відносно війни, і це по справедливості. Я б казала, що саме тихо і спокійно іде на південному заході, <clears throat> на південному заході саме тихо і спокійно. Саме більше там грошова система працює і саме більше заспокоєння або відкуп. От там проведені якісь як відкупні ситуації або завершаються, або вже закрили. От про південний захід там, по суті, взагалі нема про що, ну, якби хвилюватися, як так. Чи можуть кошмарити? Ну, і кошмарити можуть як і всіх, і показувати, що туди кудись летять ракети і тому подібне. Складність, по суті, складність – це центр і захід, конкретно захід. Центр і захід. На сході, північному сході, ця вся лінія, вона таке враження, що там йде ущільнення енергії ЗСУ, і вони тримають в напрузі, от є можливість тримати в напрузі, ну, якби, армію ворога. Але це ж знову не відміняє напруження небезпеки для звичайних людей. Ще раз. На захід складна карта. Знаєте що? Хвилинку. Хвилинку, я візьму ще одну колоду. Так, нема.
Все-таки удар буде, ну, тобто договір, небезпека буде знівельована. Небезпека буде знівельована. Так. Буде питання закрите. Я все-таки думаю про те, що королева, король виходить. Дев'ятка кубків. Ситуація буде мирно розрішена, просто вирішена мирним шляхом, буде домовленість. І буде або віддано, або заплачено, про що я говорю, от не повна сума, але майже, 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 ну або щось відпрацьоване, майже, що називається, от майже. Є, я нічого не можу сказати, ходять от під складнощами. Починаючи з сьомого місяця має бути завершено, якби починаючи з сьомого місяця, має бути укладений договір про, ну, укладений, він і так укладений, скоріше всього, це буде вже розвертатися ситуація про заспокоєння, про завершення, про відкриття тієї таємниці, яку приховують. Або буде відданий нарешті все-таки, нарешті буде відданий цей, ну, якби наказ, приказ, чи як там розпорядження про зупинку, про зупинку, про зупинку.
Або ще до того всього можуть вийти якась, знову ж, якась інформація або якісь підписані документи, які будуть мати такий вплив. Тобто вийти назовні, стати явними для людей, стати явними для людей. Тут іде дуже швидка трансформація влади. З 7 знову ж до 10 місця має пройти обнулення по тих людях, які дотичні до влади. Отак. Все. Дякую вам і до зустрічей.